The Royal Swedish Academy of Sciences decided to award the 2025 Nobel.
Нобелівськими лауреатами з хімії 2025 року стали Сусуму Кітагава з Кіотського університету, Річард Робсон з університету Мельбурна та Омар Ягі з Каліфорнійського університету в Берклі. Шведська королівська академія наук присудила їм премію за розроблення металоорганічних каркасів, або МОФ-структур. Це мікропористі матеріали, утворені з малих кластерів металів і органічних молекул.
Organic are linked together to make a framework that is the MOF, and it encompasses space
Зі слів науковців, пори таких структур настільки малі, що крізь них можуть проходити окремі молекули.
of a metal ion and mix them together and stir to make the metal organic framework or the MOF.
Завдяки цьому матеріали здатні вловлювати та зберігати різні речовини від СО2 до вологи.
This year's award is a story full of holes, but with enormous capacity to absorb all your attention.
Ця нагорода – історія повна дір, але з величезною здатністю поглинати всю вашу увагу й багато іншого.
Металоорганічні каркаси мають велику внутрішню площу. Академія зазначила, що навіть кубик такої речовини завбільшки зі шматочок цукру може мати внутрішню поверхню розміром як футбольне поле.
That is almost a bit like Hermione's handbag in Harry Potter, that is huge on the inside but very tiny on the outside.
Це майже як сумка Герміони з Гаррі Поттера, величезна всередині й крихітна зовні.
Науковці робили відкриття впродовж десятиліть. Згодом хіміки в усьому світі створили десятки тисяч нових МОФ-структур. Деякі з них уже застосовують для очищення води від хімікатів і фармацевтичних речовин. Лауреат Сусуму Кітагава подякував комітету за високу оцінку його роботи.
Я не геній, я просто кидаюся на все, що мені цікаво, і буває багато випадків, коли це погано закінчується. Гадаю, людям, які працювали разом зі мною над дослідженням, було нелегко, але саме їхня підтримка допомогла нам упоратися.
Премія передбачає грошову винагороду 11 мільйонів шведських крон, це приблизно 1 200 000 доларів США. Церемонія вручення відбудеться в Стокгольмі у грудні.